Ходять і просять когось про те, щоб підписали, поставили якісь підписи для того, щоб їм надали Героя України. Невже це і так не зрозуміло, що вони всі герої? Всі до єдиного, всі хлопці і дівчата, які загинули на цій клятій війні, вони герої. Тому, будь ласка, я дуже-дуже прошу вас, долучайтеся до цих підписів. Підписи будуть, ще раз нагадую, в шапці профілю, чи під цим відео буде посилання на файл, де ви зможете знайти посилання. Поки їх може буде небагато, я думаю, що потім вони будуть долучатись, якісь прибиратись, якісь додаватись нові. Але ці речі, вони, мені здається, ці речі повинні бути на якомусь автоматичному рівні.